Це перше питання. Друге, щодо об'єднання. Розумієте, у нас електорат є дійсно роз'єднаним. Тобто, якщо усі знімаються, не факт, що люди прийдуть на вибори взагалі. Тому тут питання, яке нас цікавить, яке ми будемо вести переговори з іншими штабами, який є реєстр прихильників. Частка електората, так званий електорат Черновецького, що піддається маніпуляціям, скупці голосів, він десь є стабільний, десь 30%. Тобто, якщо у нас є можливість через ці штаби мобілізувати там 60, 70, 80% виборців, ми фактично можемо перемогти будь-якого кандидата, будь-яку систему маніпуляцій.
Мені здається, у вас електорат трошки, ну, не
Якщо у нас буде низька явка,
Далі якось.
демократичного. Вам не треба з ним.
Я
ні, я, розумієте,
Так.
перепрошую, якщо
ну,
Я і Чулакінську
відповідь на питання, то ми слухаємо.
Так, я вибачаю.
Да.
ніколи не чув.
питання зніматися чи не зніматися, це буде вирішувати кандидат з аграрною партією і буде співпрацювати з іншими кандидатами. Але я кажу наші підходи. Що нас цікавить? Ми хочемо, щоб не було низької явки, яка вирішувала фактично долю 205 округу. І ми хочемо, щоб мобілізували виборців, щоб саме виборці приймали рішення, а не їм нав'язували. Або прийдіть, якщо вам заплатять за це гроші, або взагалі не йдіть на вибори, без вас все вирішать. Тобто ми проти цього виступаємо.
Дякую. Ну, логічно.
Шановні товариство, чи є ще питання до кандидатів?
Я не знаю, це питання чи не питання, давайте. Зараз ви будете, ну, вже сказали, проанонсували, бігали тут щось, кричала, що воно з вами погоджується, чесна боротьба. Ви, якби керівник штабу, повинні знати законодавство, ви знаєте, є у вас гроші чи нема. Жоден журналіст в період виборів в своєму ну, <clears throat> у газеті чи все, що прирівнюється до засобів, не має права нічого цього розповсюдити, бо за це може відкрите бути і таких після виборів, і фактів і на Чернігівщині.
Так.
Повно кримінальне провадження і все таке інше. І при цьому ви, тобто ви нас практично запрошуєте, ви опублікуєте оце все, навіть якщо це правда. Чого ж ви мовчали до цього, поки він хоча б не був зареєстрований як кандидат, або пан Володимир поки не був, тоді ще це можна було робити.
Загальноінформаційний забезпечення виборів за законом. Факти такі.
А зараз це виходить, що давайте ви напишіть, Безкоштовно чи коштовно, то вже рояля не грає. І спокійно зі слідчими спілкуйтесь кожного дня, на суд ходіть, витрачайте собі нерви. А при цьому ви кажете про те, що давайте ми будемо чесно працювати і нікого більше не будемо критикувати. Ну хіба що оце, окрім Микитася, да?
Ну, Микитась мой.
Правильно. Добре, Сергій.
Можна я відповім?
Гріх не
Ви знаєте,
А будь
критикувати.
ви чернігівчанин, правильно?
ласка, зрозуміло.
Скільки років прожили в Чернігові?
Ой.
Ну,
Все життя.
Більше чим вам років.
діти тут?
А?
Діти тут живуть?
Ні, діти в мене вже всі давно за кордоном живуть і працюють.
А хотіли б, щоб діти тут жили? А хотіли б, щоб діти тут жили? Чи не хотіли б?
Ну,
От я, наприклад, живу в Києві і живу там, де народився я, і де живе мій син, і де живуть мої онуки. І я хочу, щоб вони росли. І від вас, я чому до вас звертався? У вас є можливість, ви в першу чергу громадянин, ви житель цієї місцевості. І ви можете зробити так, що люди, які тут будуть жити після нас, будуть жити краще. Так от для того, щоб це зробити, от я особисто йшов на різні порушення, але я знаю, що від цього отримують, ну, порушення не законодавства, порушення ті, де не врегульовано чинним законодавством. Ми не закликаємо вас порушувати щось, але ви маєте як громадянин, як журналіст мати свою позицію, повинні мати свою позицію для того, щоб зробити цей край кращим. А я сказав, що у цьому краї велика біда, тому що так, як живуть люди, вони не повинні так жити.
Я хочу додати, я звернувся до всіх порядних журналістів, і ми звертаємось, щоб донести правду до людей. І ми раніше це робили. Ну, звичайно, у нас немає коштів на засоби масової інформації, ми не займаємося чернухою. Але на зустрічах ми це робили і доносили правду про Максима Микитася. Перше. По-друге, ну, у мене було кілька кримінальних справ до революції, в тому числі і за боротьбу з незаконними забудовами. Я думаю, що і у наших побратимів, які зараз судяться, в тому числі з цим Микитасем, вони виборюють своє майбутнє, вони виборюють право жити в нормальній країні і в Києві. І, звичайно, що це може супроводжуватись певними ризиками, в тому числі і судами, в тому числі і побиттями, і в тому числі багато те, що робить Микитась з місцевими жителями на Микільській Слобідці, і, зокрема, і там. Тому, товариство, це ваш вибір, це наше місто, ваше власне право, чи розміщати ці матеріали, правдиві матеріали, виключно в своїх засобах масової інформації чи ні. Але, звичайно, якщо нічого зараз не робити, якщо не доносити до людей правду, то може перемогти Микитась, і тоді буде, ну, Чернігівщина ніколи не вибереться з цього такого замкнутого кола.
Коли приходять звичайні парашутисти, ставленики олігархів, грошові мішки, скуповують людей, і тоді влада в Чернігові не міняється. Ну, власне, така моя позиція.
Я хочу ще юридичне питання. Тобто ви захищені як журналісти. Чому? Пояснюю. Відповідно до закону про вибори народних депутатів України, там є відповідний розділ загальне та спеціальне інформаційне забезпечення. Воно буває шести видів цього забезпечення. Там місцезнаходження дільничних виборчих комісій, таке інше. І от шостий вид цього інформаційного забезпечення – це є про факти та події під час перебігу виборчого процесу. Є кандидати, вони провели відповідну прес-конференцію, є інші особи, які заявляли про суб'єктів виборчого процесу. І відповідно до закону стосовно цього шостого виду інформаційного забезпечення засоби масової інформації мають право розміщувати відповідну інформацію. Тобто, якщо ви розміщуєте інформацію про факти та події, пов'язані з виборчим процесом, вам не обов'язково потрібні ці договори щодо агітаційних матеріалів. Тобто це не є агітація, це є інформаційне забезпечення виборчого процесу з боку засобів масової інформації.
Ну, це ви розкажете правоохоронці.
Або загальна інформація, або може бути ще загальна
Ні,
Добре.
А не
інформація.
бандюкам тільки, правоохоронцям правильно
Товариство, є ще питання?
Володимир Костянтинович, скажіть, будь ласка, чому ви
сказав.
це хуже.
вважаєте, що у вас є, що ви переможете на цих перегонах?
Кандидат.
Ну, я вже сказав, так як я живу на цій землі, так як я її обробляю, так як я її люблю, я щиро закохався в Полісся, я являюся представником громади. Я вважаю, а хто, крім нас, це повинен робити? Ми ніколи не йшли на такі шляхи, ніколи не відступали. Я, мабуть, і скажу так, добавлю, що і Майдан, коли відбувся, так також ми пішли туди не тільки для того, щоб цей, а, мабуть, перш за все, ми повинні були змінити владу. На жаль, відбулася контрреволюція, і зараз ми бачимо, пожинаємо плоди. Зараз влада бореться проти влада тут. Ми не розуміємо, чи розуміємо, що відбувається, багато хто і технічних кандидатів, і це все, але щирості в цьому всьому процесі дуже мало. Я вважаю, що я якраз та кандидатура, яка, як показали минулі вибори, і здатна представити громаду 206 округу для того, щоб оце всю ситуацію виправити.
А можна ще одне питання, чи Спілкувалися ви, наприклад, з патріотичними там волонтерськими колами? Ну, це питання трошки, може, дивне, але от є там самовисуванець Юніс Аскеров, який, ну, начебто, здавалося б, що повинні от хоча б всередині патріотичних сил домовленість була. А як ви можете прокоментувати оцю от розпорошеність в цій ніші, можна сказати?
Звичайно. Звичайно. Я не буду говорити ні хорошого, ні поганого про Юніса Аскерова. Я скажу вам одно єдине. Не з кожного хорошого солдата виходить добрий офіцер. Розумієте?
Так, а тим більш політик.
А тим більше політик. Так що ми пройшли з ним не одну тяжолу, важку годину. І у кожного своє розуміння, своє бачення ситуації і амбіцій, які він хоче задовольнити. Я нічого не буду говорити про його ні в плюси, так і в мінуси. А що відносно волонтерського руху, то ми розуміємо, чому відбуваються такі нападки з боку держави на волонтерський рух. Ми створили конкуренцію держави. Конкуренції при такій владі, яка є зараз, вона нікому не вигідна. Ми показали, як ефективно ми можемо вирішувати проблеми і по захисту країни, і по забезпеченню, і по забезпеченню тих людей, які не говорять, а роблять. Ну, на жаль, країна робить усе для того, щоб дискредитувати цей рух. Як волонтерський, так і добровольців, так і патріотів. На жаль, це відбувається. Я вважаю, що це якраз і є ті прояви контрреволюції в Україні, яка настала після Майдану. Якщо ви в соціології чи в політиці добре розбираєтеся, історію знаєте, що це історичні процеси, ну, на жаль, кожна революція, за нею йде відкат, контрреволюція. А на моє глибоке переконання, це у нас регіонали прийшли до влади тоді, коли обрали Петра Олексійовича Порошенка президентом. Це значить, це відбувся реванш регіоналів. Ну, якщо хто готовий спростувати мою думку, я думаю,
Так а чого патріоти між собою не можуть договоритися?
чого патріоти? Це, на жаль, біда нашого народу. Ми, кожний, два українці, три гетьмани, ми всі думаємо, говоримо, ми об'єднуємося тільки тоді, коли вже виходу нема взагалі. Кожний бачить шлях свій торований, що тільки я зроблю, тільки я доведу, тільки я зумію. Це добре, з одної сторони. Мабуть, це наші предки, наші козаки, оце гуляй-поле, оці всі Нема держави, вже багато років не було держави. Оце козацький дух, вольниця, скажімо так, воно генетично передається, мабуть, це атаманство нам на всіх рівнях.
А ви не думаєте, вибачте, що перебиваю, ви не думаєте, що це можуть бути якісь спеціальні, я не знаю, вкиди такі, щоб розбити волонтерів, між собою розругати?
Звичайно, я ж вам сказав, що ми створили конкуренцію в державі. І коли ми це і створили, цю конкуренцію, зараз держава протидіє цьому і дискредитує цей рух. І вкидає, щоб розбити патріотів, щоб ми не показували тих результатів, які показували до цього. І ми б'ємося найволонтерішого волонтера, найпатріотичнішого патріота. Нас направили на боротьбу один з одним. Оце і все.
Ну, а офіційна є позиція «Свободи», тому що він якраз від «Свободи» балотувався, відповідно, чи він буде виключений там з партії або просто там відкликаний як депутат?
Значить, офіційна позиція... Так, Саш, значить, я дам відповідь.
Да, я можу
Ну,
як голова обласної організації сказати, що він написав заяву з партії і також він написав заяву на складання депутатських повноважень депутата районної ради.
Угу.
Тому він вже не є членом партії і не є депутатом від нашої партії.
Я зрозумів, да.
Ще є питання, товариство? Товариство, якщо питань немає, я просто хотів би завершити, все ж таки закликати чернігівчан, чернігівців, мешканців Чернігівського району, Ріпкинського, Новозаводського, все ж таки прийти до вибори, не бути байдужими до майбутнього свого краю. І тому що байдужість вбиває насправді. Микитася вибирають не ті, кого він купив, а ті, хто не прийде на вибори, ті, хто зробить таку малесеньку явку, на яку вони зможуть просто привести тих проплачених і скупити голоси. Якщо ж ваш соціальний стан, фінансовий стан, це звертаюсь в першу чергу до виборців, які, на жаль, доведені зараз до такого стану, що змушені брати ті подачки, все ж таки змушує вас брати ті кошти і пайки, виберіть. Але голосуйте так, як підказує ваше серце. Голосуйте так, як ви вважаєте за потрібне. І ніхто ніколи не зможе проконтролювати ваш вибір, тому що волевиявлення в Україні, воно таємне, і ніхто ніколи не зможе проконтролювати ваш вибір. Від вашого вибору зараз залежить майбутнє ваших дітей. 300 гривень закінчаться вже завтра, а підняті тарифи, а підняті ціни на газ і на все будуть відбуватись кожного щомісяця і будуть бити по вашій кишені постійно. І це набагато більше і болючіше, ніж ті 300 гривень. Тому ми зараз декларуємо, що ми припиняємо політичні партії і кандидати, які сьогодні борються з ставлеником олігархів на Чернігівщину, будь-яку взаємну критику і закликаємо чернігівців прийти і показати, що вони тут господари на своїй землі, а не олігархи, заїжджі парашутисти і грошові мішки. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую.
Героям слава!
Дякую, запрошую вас на каву, на чай. Дякую.
Так.